Усім привіт! Такий от сьогодні буде вид на дачі. Приїхали до батьків. Я ось тут намостила собі місце на городі і збираю агрус. У батьків поспів, це батьки мого чоловіка, і сказали, щоб ми позбирали. Дуже класна погода сьогодні, і не так сильно спекотно, і в той же час не холодно, вітерець такий. Боже, як добре, коли можна відпочити на природі після такого, знаєте, кам'яного міста. Зараз покажу, як рясно вродив кущик. Ось так гарно вродив. Велика, така солодка. Чи любите ви агрус? Які знаєте рецепти? Порадьте, тому що буде у мене ціле відеречко 5-літрове. Не знаю, трошки півні перебивають. Трошки з'їмо, а трошки хочу щось зробити, але не знаю, які кращі рецепти, тому якщо знаєте щось цікаве, смачне, порадьте, будь ласка, в коментарях. Там діти на задньому фоні збирають порічки, смородину, б'ються, а хто буде охороняти відро, а хто буде рвати. Знову ми були у батьків, я вже все помила, пофасувала, буду робити щавльовий борщик. Тут ось цвітну, точніше це брокколі, порічку взяли, різну зелень, агрус нарвала, рукола молоденька, це яблучка попадали, буду в компот додавати, молоді кабачки, огірочки, морква на прикорм, зокрема. Також тут агрус і, ну, ще не поспіла, але теж взяла кілька кисленьких для компотику. Буду вже робити, вже зварила трішечки прикорма. Ось хочу зараз поставити борщ варитися. Готую сьогодні зелений борщ, свіжий щавель є з вершками, тому що сметана закінчилась, з молодою картоплею на ребрі. Ось реберце. Дуже смачний, вже чекаю, коли буду куштувати. Діти в мене ще ні разу не пробували щавльовий борщ. А я в дитинстві часто його їла і, в принципі, дуже полюбляю. Тому будемо експериментувати, сподіваюсь, дітям сподобається. Наварила також компоту.
Зараз, знаєте, будь-яка ягода – це вже, вважай, класний компот, а якщо їх декілька видів, то взагалі супер. Діти випивають в мене ось таких два кувшини за день, і я щодня по 3-4 літра готую. Тому сьогодні у мене тут і порічки, і черешня, а також тут є, боже, я вже й забула, що агрус, і ще й журавлина.
You blow my mind. I don't know if you know yet. I've tried some time, and I'm dying to tell you. You blow my mind. I don't know if you know yet. I've realized, and I'm dying to tell you.
Ми з моїм маленьким помічником уже прибрали, пропилососили, ну як пропилососили, <laughs> як змогла, так і зробила кімнату внизу. Як бачите, він уже от-от піде, встає, вже відпускає ручки. Дуже я люблю цей процес, коли вони самі, діти, маю на увазі, якби радіють своїм успіхам, своїм починанням, своїм першим крокам. Видно, що він захоплюється такими своїми успіхами. І діти теж пищать і радіють, коли бачать, що він робить перші кроки. Ну, а я далі переходжу до своїх буденних рутинних справ. Знаєте, вже так робиш на автоматі, не помічаєш навіть якісь справи, які за день накоплюються, просто виконуєш їх, а потім думаєш, о, я зробив те, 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 настільки вже воно на автоматі у мене є. Перестеляю диван. Взагалі ми диван не хотіли би застеляти, він нам дуже подобається без покривала, але оскільки це кухня і малі діти, то мусимо зараз трошки прикривати наш диванчик, хоча, звичайно, мені такий вигляд не дуже сильно подобається, але, знаєте, це така дрібничка взагалі, я про неї зараз не дбаю і не заморочуюсь, застеляю, щоб менше було протирання, витирання і прання. Знаю, що продаються такі чохли на повністю весь диван, але я не шукала, не заморочилась над цим, просто було у мене таке сіре покривало, ось ним і користуюсь.
На обід переходжу готувати до кухні, буду робити рагу овочеве. Якраз у мене назбиралися всі овочі з городу. Сьогодні це буде кабачок свіженький, молоденький, нашого батьківського <laughs> виробництва. Також перець білозерка, морква, цибуля і спаржева квасоля. І, знаєте, я дуже полюбляю розварити ці овочі, розтушкувати до такого супер м'якого стану. Тоді діти теж дуже так гарно їдять, і можна їсти і на вечерю, і на обід, а навіть до яєчні додавати ось такий якби додаток, так? Мені дуже подобається такий варіант. І ще коли є баклажани, то я баклажани тушкую, якщо червоний перець, то червоний. Словом, все, що є з овочів у вас, все, що ви полюбляєте, те я додаю. Єдине, що я ніколи не додаю картоплю, тому що вже картопля для мене це такий більш важкий варіант цієї овочевої страви. Також я буду додавати часник і в кінці буду посипати зеленню. Буду все це тушкувати в мультиварці, тому що вже <laughs> настільки спекотно, що якщо я буду все це тушкувати в сковорідці, то я спечусь тут просто. <laughs> А якраз в мультиварці це комфортно, воно тоді дуже швидко розварюється і немає зайвих випаровувань. Та й до всього, знаєте, мінус моя участь – це супер. Вже в мене готова спаржева квасоля, вона помита, вичищена, і зайві ці лушпиння якби зняті, доводиться лише її порізати так, як зручно. Також можна заморожувати, до речі, ця квасоля гарно зберігається. Буду додавати суміш перців, купувала в Аврорі. Не дуже, якщо чесно, мені сподобалась саме суміш перців. Куряча приправа така собі, ще більш-менш, а от суміш перців чомусь не сподобалась. Заправляю сметаною і кетчупом трошки, воду не додаю і лишаю на 1,5 години в режимі тушкування. Як добре, що є помічниця, моя посудомийна машина, вона хоч і на 45 сантиметрів, там, на жаль, немає третього ярусу, але там є такі якби повертальні шари, їх можна випрямити або повернути, щоб покласти прибор. І хочу, поки я тут на кухні, прибрати мийку. Сьогодні буду робити це за допомогою доместоса. Оцей білий мені дуже подобається, він швидко діє і видно результат, він якраз такий відбілює, гарно мені підходить. У нас така штучна керамічна мийка, вона мені подобається. Ну, як і всі мийки такого матеріалу, трішки зафарбовується, але доместос швидко виправляє це питання, без жодних сумнівів, він діє гарно. Наношу його, як бачите, він ось буквально на очах діє.
Декілька хвилин мочалкою пройтися. Нічого навіть терти не треба, просто потім ретельно потрібно змити водою. Роблю це я тоді, коли всі роботи на кухні зроблені, щоб вбити всі бактерії, мікроби. Ну, словом, коли вже такий або під кінець дня, або я знаю, що я поробила якусь роботу вранці, і я вже можу помити мийку. Ось гляньте, дивіться, я тільки нанесла і буквально за 2-3 хвилини він подіяв. Знаю, що не бажано використовувати такі важкі хімічні засоби, як Доместос, на нових ваших техніках, на новій техніці, на мийках, тому що вони начебто роз'їдають, але в моєму випадку іншого варіанту якби немає. Те, що фарба в'їдається з-під чаю, з-під якихось фруктів, овочів, потрібно якось теж вимивати, і крім такої важкої хімії, на жаль, нічого не діє так гарно. Тому змушені користуватися саме такою хімією. Можливо, ви порадите, тоді я спробую і поміняю свою думку. Спробувала такий засіб від Sano Forte Plus. Це засіб для миття духовок, керамічних поверхонь, сковорідок, усіх поверхонь з нагаром. А мені така штучка потрібна, тому що в мене часом дека бувають, нагоряють якісь плями під час готування. І, звичайно ж, плиту мити теж потрібно, якраз мої всі закінчилися. Що хочу сказати про цей засіб. Він комфортно діє, у нього є запобіжник, щоб діти не відкрили, і він не має запаху. Це суттєві плюси, але найбільший плюс – це швидкість дії. Дійсно, на очах повністю усі якісь нагорівші плями розм'якшуються, і їх можна просто ось так от протерти губкою, дати подіяти там 2-3 хвилинки, і воно все відійде. Як я навіть не помічала, ось тут довкола цих чорних кілець були нагорівші мікроскопічні якісь плями, і цей засіб їх виїв, потім це все просто стає брудною піною, яку доводиться витирати, і все на цьому. Мені сподобався засіб, я дуже задоволена ним. Купити цей засіб можна, мабуть, у багатьох магазинах, але я купляла в Єві, і зараз на нього знижка, він, по-моєму, 180 гривень. Але ви бачите, що там гігантська банка, там, по-моєму, 750 мл. Тому вистачить на дуже довго, і він мені сподобався, тому що мені важливо швидкість. І ось я ним попшикала ще також чайник.
І погляньте, він десь сам знайшов бруд <laughs> якийсь нагорівший. Чайник у мене був, як мені здавалось, чистим. Але він знайшов цей бруд, роз'їв його, і я просто промиваю гарненько під водою, без жодних зусиль, мочалкою, просто щоб всюди потрапив засіб. Словом, я дуже залишилась задоволеною. Повторю, що це марка Sano і Forte Plus називається засіб. Бачила ще такий для інших видів кімнат, для ванної. Нічого не можу сказати, бо не користувалася, але цікаво спробувати. Ймовірно, вони також гарно будуть діяти, якщо цей антипригарний, антижир так класно подіяв. Словом, сподіваюся, вам теж стане в нагоді така інформація, якщо ви шукаєте щось цікаве і дієве, головне, для своєї кухні. Полюбляю, коли так блистить все на кухні. А тим часом моє овочеве рагу вже дотушкувалося, і воно ось таке запашне, м'яке, ну просто як для маленьких і для стареньких. Але я люблю такий варіант, коли для шлунку дуже комфортно. Приглядіться також ті, хто сидить на дієті. А зараз я буду зливати свої орхідеї. Я їх замочувала, раз в тиждень це роблю. У мене є відстояна вода в пляшках. І я їх заливаю повністю по вінця або до половини, ну мінімум до половини, а то й по вінця. Вони там стоять приблизно хвилин 40, взимку трішки менше, влітку може бути довше. Зараз стояли ось 1,5 години в мене. І зливаю воду. Як бачите, ці дві орхідейки, що зараз показую, вони посаджені прямо в кашпо, а не в горщик. Тому трішечки важче їх зливати, трішки кора випадає, але це не проблема. Я ось так піднімаю цю кору і кладу на місце. Жодних проблем з цих немає. З часом, коли коріння розростається і стає більш така якби утрамбована всередині земля, вона тоді менше випадає. Зате повітря гарно поступає, зате коріння ну, якби доторкається до стінок, отримує сонячні промені, все там класно відбувається. А ось в таких горщиках в кашпо часом заводиться Мул, ну, замулюється вода якась, залишки, і ось цвіте трішечки. Для моєї кімнатної атмосфери, оскільки в нас жарко, це норма, це не страшно, для орхідеї це теж не страшно, це її власна мікрофлора. А для зовнішнього вигляду я так раз на тиждень разом з миттям, точніше, разом з поливом промиваю ці горщики і ніяких питань не виникає. Якщо ви таке не полюбляєте, то є ще один варіант, можна проливати перекисом водню. Для них це дуже корисно і тоді вимивається цей мул, але таке не радять повторювати часто. Я роблю це, якщо вже бачу, що вже занадто багато мулу. В основному це буває, коли орхідея посаджена в мох. Ось тоді замулюється цей мох, цвіте. Але, на мою думку, їм комфортно в своєму середовищі і сильно вимивати все це не потрібно, тому що можна пошкодити їхню власну мікрофлору. Тому я ось так змиваю, сам горщик промиваю для зовнішнього вигляду, і корені залишаються так, як їм комфортно там. Взимку, до речі, менше цвітуть горщики, влітку, звичайно, що більше. Бажано, щоб в горщику були ось так, як на цьому квадратному кашпо, простір для повітря, тому що в мене більшість не має цього простору горщики, а ось квадратний має і тоді менше цвіте. Також протираю поверхню на підвіконні, де вони стоять, і повертаю свої квіточки назад. Біля свого місця, де я обідаю, ставлю ті, які ще цвітуть. Це ще зимове квітування, вони в мене якісь довгограючі, буває так, що вже все відпаде, всі квітки, а якісь там ще 3-4 наростають, і ось так вони до безкінечності можуть рости, аж поки я вже не відріжу цвітонос або побачу, що пускають нові листя, тоді я відрізаю і даю час наростити листок. Повернувши всі вазончики на свої місця, протираю стіл тут після поливу. І, знаєте, далі потім, коли знаходжусь вдома, бачу, що накопичуються якісь дрібні справи, як от підрізати сухі листочки, підсипати десь землі. Все це нібито такі дрібнички, але про них теж потрібно пам'ятати. А якщо не згадаєш, то потім вазон може просто загинути. І ось так бігаєш по хаті, очі якусь роботу знаходять, робиш її, а потім дивуєшся, начебто нічого такого не зробив, а спина гуде, важко лягати спати, бо просто перенасичений емоціями і, напевно, втомою. Ось, і потім начебто й немає чим похвастатись перед рідними, яку роботу ти виконав, бо це все така дрібничка, але все рівно робота.
Як казали класики, багато маленької роботи – це все велика робота. Це сказочки. І ось знімаю сухі листочки, також сухі квіточки з орхідей знімаю. В принципі, це не обов'язково, вони й самі відсихають, але мені більш подобається вигляд, коли тільки свіжі листки без сухих і квіти. Вже орхідейки, це теж вони цвіли зимою, відходять і будуть відпочивати поки що. А на моєму туалетному столику знаходяться ті орхідеї, які себе погано вели, і я їх відсадила від усіх основних. І тут вони гарно відходять. Я їх тут лікую, тому що вони десь там хворіли і таке інше. І завершую прибирання ванною кімнатою. Потрібно помити унітаз, протерти всі поверхні. Ванну сьогодні мити не буду, а ось раковину та унітаз хочу помити. Добре, що у нас є цей гігієнічний душ поруч, зручно зливати брудну воду, змивати мочалку, мити, словом, тут воно саме те. Тож я користуюсь такою нагодою, що зняла кришку, хочу помити її у ванні. Така, знаєте, теж начебто дрібничка, але разом все взяти, порахувати, та й багато часу виходить. Ну і завершую прибирання тим, що наводжу порядок на основній нашій столешні у ванній. У мене такий засіб, купельня називається, від Саво, це польський, здається, засіб, дуже він приємно пахне цитрусовими і нейтрально так діє, не дуже агресивно, тобто можна без рукавичок користуватися. Протираю раковину, всі поверхні, промиваю також плитку, тому що часом якась зубна паста на плитці може крапати. І у мене сьогодні тут буде порядок. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вас замотивувало або сподобалось це відео, поставте, будь ласка, мені лайк, мені буде дуже приємно. Цим ви підтримуєте україномовний YouTube і також буду вдячна за вашу підписку. Залишайтеся на каналі, в мене багато мотивуючих відео, сподіваюсь, усі вони вам подобаються. Пишіть свої запитання, якщо хочете, щоб я щось розповіла. І ми зустрінемось з вами зовсім скоро у новому відео. До зустрічі, бережіть себе!